Вас вітає місто Івано-Франківськ. Саме у Франковому місті проживає Назаренко Вадим. Спробуємо згадати його юні цікаві роки.
Я Назаренко Вадим Олегович, мені 22 роки. Я виріс в місті Івано-Франківську, закінчив 25-ту школу. Саме в цій звичайній школі, в одному із мікрорайонів Івано-Франківська, були перші мої досягнення. Наша команда зайняла перше місце у спортивних змаганнях у 2005 році на святі спорту. З шкільних років мене захоплювали природничні науки, подорожі по рідному краю. І тому я вибрав фах геолога, який здобув у 2009 році в Національному технічному університеті нафти і газу. В університеті є один з найкращих в Україні спортивно-оздоровчих комплексів, в якому 5 років проходили мої тренування. Моє життя насичене подіями, адже життя – це рух, тому потрібно встигати якомога більше. Я займаюся різними видами спорту, такими як футбол, баскетбол, волейбол, легка та важка атлетика, великий та настільний теніс, а також бейсбол та американський футбол. Люблю кататися на лижах та ковзанах.
В житті наш герой організовує ще сіті-квести, флешмоби, бере активну участь у різноманітних походах, фестивалях. Для нього проект «Бум» – це черговий етап самовираження, реалізації своїх фізичних та інтелектуальних здібностей.
Саме так, буду боротися за рідне місто та рідний край. Це буде честю для мене. Щодо моєї фізичної форми, то допомагає мені її підтримати постійна ранкова зарядка, яка триває до 30 хвилин, а також фізичні навантаження та вправи.
Вадим – цікава і комунікабельна людина. У нього багато друзів, яким він завжди готовий допомогти і які щиро зараз його підтримують. Надіємось, вам сподобалась екскурсія по славному місту Станіславова. Побажаємо успіху нашому герою.